Дмитро Лиховій, речник оперативного угруповання військ «Таврія», з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Доброго здоров'я.
Пане Дмитре, давайте спробуємо за вашою допомогою актуалізувати те, що відбувалось, скажімо, за останню добу, можливо, вже цієї доби, саме на південному напрямку.
З початку цієї доби якихось принципово нових новин немає, крім шахедних обстрілів. Що стосується минулої доби, то із ста сорока дев'яти бойових зіткнень на всій лінії фронту, про які, про які ви згадали, в операційній зоні оперативного угруповання військ Таврія відбулося сім бойових зіткнень. Із них три в Запорізькій області, зокрема два на напрямку села Роботине і чотири на Херсонщині, на Придніпровському напрямку, на наших плацдармах на лівобережжі Дніпра. Там противник продовжує атакувати, зокрема з напрямку козачих лагерів у бік Кринок, у бік островів, і наші воїни продовжують виконання бойових завдань на тих позиціях, які вони зайняли неподалік від населеного пункту Кринки. І е, можу сказати одразу про бойову роботу саме на цих плацдармах, вона є ілюстративною. Е, отже, в районі населеного пункту Козачі Лагері завчора було уражено і знищено одне авто, чотири гармати і гаубиці росіян, зокрема е, гаубиця Мста-Б. А за попередні три дні було знищено три російські танки, станція РЕБ «Гроза», ще кілька гаубиць, польовий пункт зберігання боєприпасів, міномет та інша бойова техніка. Тобто, як бачимо, ведеться активна бойова робота на плацдармах на лівобережжі Дніпра. Там наша оборонна операція триває.
Давайте поговоримо про кількість. Ви напередодні заявляли, що на дві тисячі штук поголів'я окупантського побільшало безпосередньо по вашому напрямку. дев'яносто тисяч військових Р Ф налічується. Що це означає безпосередньо на землі? Бо аналітики кажуть, що ні, вони не бачать особливих передумов для того, щоб окупанти спробували здійснити прорив, до прикладу, на Запоріжжя. А що бачите безпосередньо ви? Оці дев'яносто тисяч штук, вони роблять що?
Ну, тут цю цифру треба сприймати в контексті, тобто все ці величини, вони відносні. От, наприклад, порівняти три волосини – це багато чи мало? Три волосини, три волосини на голові – це, мабуть, мало.
Залежить.
Три волосини в борщі – це, мабуть, багато. Ну, це так, для розрядки обстановки, тому що, в принципі, немає е, якихось особливих приклад, приводів поки що для занепокоєння з приводу цієї цифри дев'яносто тисяч. Я вас відішлю до вчорашнього інтерв'ю головкома Олександра Сирського британському виданню The Guardian, в якому він сказав, що загальна чисельність російських окупаційних військ на території України зараз п'ятсот двадцять тисяч. Ну і от, відповідно, якщо поділити на різні напрямки, то Ну, очевидно, що дев'яносто тисяч в Запорізькій області в зоні, та, що стосується нашого ОТУ Запоріжжя, це цифра, яка не дає особливих приводів для занепокоєння, тому що це йдеться про всю оперативну глибину російської оборони в Запорізькій області, де у них є свої фортифікації, як ми знаємо, з двадцять третього року, де у них є міста, порти окуповані, Мелітополь, Бердянськ. Це не те угруповання, яке зосереджується для наступу. Я постійно наголошую, що ознак формування наступального угруповання росіян в Запорізькій області немає, втім, як і в Херсонській, але при цьому ми стежимо, ми спостерігаємо, ми відстежуємо якісь невеликі рухи. Про ті дві тисячі, які ви сказали, це порівняно небагато за останній місяць, тому що йде ротація особового складу, йде заміна. І, як сказав головком Сирський, якщо росіяни будуть наступати на запорізькому напрямку, вони отримають гідну відсіч. Ну, поки що передумов для цього ми не бачимо, але в разі чого готові.
А пане Дмитре, дозвольте таке питання стосовно роботинського виступу. Ширина фронту, нюанси ландшафта, умови, можливо, технічні можливості, десь в якійсь компоненті ворог може додати або, ну, там, наприклад, ще більш посилити тиск ось на цьому ем, обмеженому проміжку. Чи зараз він туди кидає все, що має, і більше, ну, нічого додати?
Ну, коли ми говоримо про роботинський виступ, якщо глядачі пам'ятають, він утворився в результаті наступу наших сил, так званого контрнаступу влітку дві тисячі двадцять третього року, коли наші підрозділи перетнули, зокрема, так звану лінію Суровікіна і е, вклинилися в російські оборонні порядки, але в умовах сильної замінованої місцевості було дуже важко просунутися далі. Після цього тривалий час була така певна стабілізація обстановки, і росіяни почали наступальні дії у відповідь десь приблизно в лютому-березні цього року. Ось, тобто півроку відбуваються їхні спроби якось повернути ситуацію назад. На деяких ділянках вони мали незначний тактичний успіх, на деяких ділянках Ця лінія розмежування залишається такою, як була рік тому, коли нам вдалося росіян відсунути. Це степові умови, це рівна е, місцевість. Якщо ми говоримо про село Роботине, яке вже давно не можна називати населеним пунктом, то це просто е, зруйнована вщент територія, де дуже важко тримати оборону, воно переважно є сірою зоною. Е, При цьому е, на е, велику глибину оборони ця територія насичена нашими підрозділами, які виконують бойові завдання ефективно, виконують їх уже тривалий час. І е, росіяни, власне, що там роблять, як втім і на Херсонському напрямку? Вони намагаються е, атакувати, ну, суто для, для якихось таких спроб либонь, авось, як по-руськи кажуть, невеликими піхотними групами, силами до одного піхотного відділення, це від двох там, до десяти-дванадцяти осіб. І, наприклад, вчора вони робили там три такі спроби, успіху не мали, відійшли на попередні позиції, наших втрат позицій, позицій допущено не було. Можу також додати такі показові цифри, що крім втрат противника, які в нашій операційній зоні за минулу добу становлять вісімдесят дев'ять осіб, серед них сорок один убитий, сорок шість поранених, двоє були полонених. Так от ці двоє полонених взяті в полон саме на Роботинському виступі. В районі Роботиного наші нацгвардійці захопили штурмовика, мотострілка із сорок другої мотострілецької дивізії Южного, Южного воєнного округу, в якого постійний пункт дислокації станиця Каліновська, це Чеченська Республіка. І другий невдаха, який марно е, приперся на українську землю і потрапив в полон, це десантник із так званого сто восьмого кубанського козачого десантно-штурмового полку сьомої десантно-штурмової дивізії з місцем дислокації Новоросійськ. От вони поповнили обмінний фонд, вони, власне, є частиною тих втрат, які зазнає російська армія, і е, їхні спроби є свідченням того, що наступ на цьому роботинському виступі є для росіян марним, там оборона міцна.
Пане Дмитре, вам спасибі. Дмитро Лиховій, речник оперативного угрупування військ «Таврія», був із нами.
Дякуємо.
Дякую вам.